Шалом православним. Короче, вибрався. Опять у мене дві неділі перерива, опять в лісок. Пориємося. Все, вперед. Дорога не так далеко шумить, поки находок всяке дерьмо тільки, якісь пулі, якісь кришки, якийсь мусор, таблетки. Ну, просто на виход із лісу. І ще там всяка срань, куди же не хотілося знімати. Поки в мене все. Ну, будемо далі ходити, будемо шукати. І опять знімаються дерева. Не находки, а дерева. Щось, блін, ну, ніяк. От реалії копа, ти ходиш, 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 ходиш не один час і можеш взагалі ні хрена не знайти. Вирив протез. Кабану, наверно, ставили. А? <laughs> Пожалуйста. На самом деле пуля загнута, скоріше всього. Капець. Ніфіга хорошого. Вроді як підходимо до якогось такого яра. Ну поки що вообще, ну от реалії опять, опять, опять реалії копа, куча мусора і все. Всі ждуть находок, всього. А тут що в итоге? <laughs> Рвані перчатки, задолбана грязна морда, болото, сирий ліс. Ну і все поки що. І траса шумить, яка вже чесно напрягає. Ну, прикольні міста, класні, все хорошо, ну, находок ноль поки що хороших у мене. Хорошо, коли ходиш по лісу, наедине з мислями, зі своєю пілікалкою, шукаєш, копаєш. Даже іноді не важно, що ти там знайдеш, не знайдеш, но зато якось це успокаює, мислі в порядок приводить. Та й віддихаєш. В лісі завжди хорошо. Люблю ліси. Перша находка за сьогодні. Ну, вже хоча б це радує, ножик. І, по-моєму, не обломаний. Такий він якийсь короткий, виходить. Ну, приятно вже. На самому верху сигнал. Даже не копав, просто ногою стянув листя. Прикольно.
Хати пішли. Сразу начались якісь находки, даже металлические, но вже интереснее. Все, обломок от ножа. Пожалуйста. Сейчас тут яма, і тут відео, конечно, хреновастенько передає, но вона є. Сейчас тут її буду пробивати. Тут уже ходило мільярд чоловік, але тем не менее буду пробувати. Лазив, лазив, лазив. Уже не один час я лазю. Ну, щось лізе. Для мене, коротше, щось ніфіга находок нема. Зато кусочок меді. Стопудово меді. Тому що вона внутрі. Тут зараз окислена, ось тут така красненька. А? Ну, блін. І то хм, находка. Ладно. Коротше, побродили часов до трьох дня. Все, більше сил немає в цьому лісі лазити, не знаю. Ну, блін, не нравиться мені тут. Взагалі ні хрена не нравиться. Безпонтово. Нашов ножик малий, взагалі ні хрена такого хорошого не знайшов. Кучу мусора, кучу всякої хрені і, ну і все. Хати якісь були, ну, понта небагато. Що я це все знімаю? Та показую просто кожен раз свої будні. Просто свій дневник такий веду і показую, що ну, не кожний виїзд, далеко не кожний, не кожний другий, не кожний третій, по крайней мере, у мене закінчується хорошими находками. Ну все, у мене все. Пока.